Привіт! Сьогодні я буду знімати відео на цьому сервері. Якщо для вас сьогодні, ні, для вас вчора, для мене сьогодні, а для вас вчора не вийде мені викласти відео, то знаєте, просто я знімаю його аж ввечері, бо сьогодні мене було багато справ і треба, я не міг знімати просто. Ну що ж, давайте чарувати. Я вкрав чафіка нагрудник. Якщо що, то він собі на нього нафармить. Да, в нього є алмазний. Давайте-ка. Огнестійкість. Ну що, чаруємо? Блін. В принципі, красиво. Якщо що, чафік, не бійся, я тобі ресурсики вернув. Мені зараз треба, получається, піти пофармити левел, щоб зачарувати шлем. Я тільки зараз поняв, що шипи це говно, у мене нагрудник ще швидше буде іздашуватися. Йо-моє, а що мені робити з незламністю? А, блін. А от тут і проблемонька. А що мені тоді з незламністю тою робити? А реально. То скільки мені прийдеться нагрудників зробити, щоб отримати незламність? По моїм подсчётам десь. Ну, багато, ну багато. Офигеть, буду незламності. Не дай Бог. Ну, типа. А чо вогнестійкість не дасть? Алло. А сфига ли це? А чого він вогнестійкість не дасть? А знаєте що? Я зараз лучше отой от шлемак. Ой, ну шлем я зачарую. Окей, захист від снарядів це імбушенька. Ну, бо четвертий захист це так-то прикольно. А в принципі, я йому можу свій третій дати, серйозно. І навіть не паритись. Чафік, якщо ти зараз дивишся це відео, знай, що я в твій труп зараз ложу твої от ресурси. Ти мене вибач, що я твій шлем забрав. Ну так надо. Так надо було, понімаєш? Короче, люди, я трачу кучу зараз алмазиків на то. Не, а, фух, 38, я думав, 6 осталось. На то, щоб зробити шлем і нагрудник. Що ж, 30-й левел знову в мене. Давайте провіримо, що ми зможемо получити. Я хочу глянути шипи. Я ненавижу, алло. Ну які шипи?
Даже незламності немає, щоб ти подівав. І що це? Пождіть, вогнестійкість.
Я хочу піднятися на ту башню та й моби побивати.
Так. Ой.
Прям там.
Ну во, open, open, аумле. Подождіть, я тільки зараз поняв, що я не зможу зачарувати нічого з цього. Получається так, да? Ну, бо ж дивіться, якщо я візьму оцих двоє, то. Ой-ой-ой, що в мене так лягає? Ви коротше, дивіться, візьмемо.
Боже.
Ні, а.
Ага, що?
І візьмемо їх. А. Хе-хе.
Ого.
Хе-хе. Офигеть.
Що там?
Ради чого я алмази тратив?
Що там?
Щоб починити броню? Ні, ну ладно, це останеться на запас. Я вас забувся попередити, що цей день точно буде вирішальним, тому що ми нарешті підемо в ад, ну собираємося йти. Я вже приготувався, жду, поки оцей собі зробить зачаровану броньку, і потім ми підемо разом ігра, ну, то есть в ад. Надіємося, що ми когось винесемо. Хочу вам показати, як я підготовився. Ну, в принципі, цього для ада має підійти. Коротше, я на вході в тоє от вип'ю зельку огнестойкості. Чуєш, тобі дати зельку огнестойкості?
Давай.
Але не просрися з нею, поняв? Погнали. Зразу скажу тобі, як тільки заспавнився, зразу тікай. В нас, кстати, не біжи, поняв? А то в нас спавн зразу же біля обриву. Так що будь осторожен. Ідем за мною, быстро. Ідем, ідем, ідем. Іди сюди! Втікаю! Втікаємо у тих динозаврів! Та сюди йди! До мене!
Ага.
Ти що твориш? Ой, а як він попав?
Чекай, ти живий?
Алло, в нього софт. Софтів ми шотаємо, де той софтик?
Як ми знайдемо ту незеритову чи ні, то ти включиш X-Ray, щоб алмази накопати їх удвоє.
Закрий рот, я відео знімаю. Мені больно вообще. Погнали туди.
Я?
Home, home, I'm like, it's my fire boyfriend.
Да, я покажу. Давай прямо.
А мені страшно, тут велика висота.
О, я туди не піду, я там знаю, що в тому біомі.
Ой, боже мій! Там король іфритів! Там король іфритів!
Де?
Вон там! Дивися, Вот його данж, бачиш?
Я його не бачу.
Там странні стовби такі.
А, да.
Не підходь туди, не підходь, я тебе молю. Він тебе уб'є моментально, лучше його обійти. Я там бачу продовження біому, який нам надо. Ну, він нам, звісно, не надо, але він просто прикольний.
Ай, ти мене.
Ну давай біжи.
Куда?
Кстати, ми на нього не натрапимо. У!
О,
Збор!
а я в лаві. Дай зельку п'ю.
Нафіга?
Та бо я в лаві.
Ти що тут?
Реально.
Бля. Ну все, погнали отсюда.
Ти де?
Ти куди ти пішов? Ну куди ти пішов?
А куди мені надо?
Назад шуруй.
А там хтось стріляє.
Блядь. Він тута.
Ну то давай тікати.
Спаси мене.
Як?
Ну ти ж крутий.
Ні, а я грати не вмію.
Ти крутий перець.
Ай, хто тут? Та я паркурити не вмію, я залізти не можу.
А ти кончиш? Що?
Як мені залізти?
Я його даже на відео засняв. Ну, літала передо мною махіна з щитами.
Та тут газ.
Тут два гаста.
Де ти є?
А я недалеко від тебе, можу тебе порадувати.
А вон той бос. Все, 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 все.
А він до тебе йде.
За мною ще й ендермен.
Господи, втікай.
Ще за мною біжить?
Да. Ні, по-моєму, вже. Ну я не знаю, чесно.
Я
О, нормально.
Ти де?
Сука.
Зараз де?
У мене є для тебе дві новості.
Вон я тебе бачу.
Я ж надіюсь, ми зустрілися.
Ага. Тільки як нам?
Подожди, він десь тут, а, да?
Да. Він десь в тій стороні.
Ні, в якій він іменно стороні? Ну, класно, що ми не бачимо його спавна. О, погнали в тоє дерево.
Яке?
Вот.
Там нічого нема.
В смысле нічого нема? Це топове дерево, ти що?
Яке?
Не говори так про нього ніколи.
Там що, щось є?
З нього дві зельки оцих от випадає. Вогнестойкості.
Я заберу книжки.
Все, найс.
Яйце. А що це за яйце? Яйце. Кет саки.
А тепер три випало. Чуєш, на тобі одне зелько.
О, давай, дякую.
У мене три.
А на тобі яйце, це для. Ну, не знаю, наше.
Це імбове яйце. Ми можемо в себе вдома виростити кетаксяву.
Та, але його в нас не буде.
Буде.
Може. Як ми його збережемо?
Ми кетаксява, ми його можемо виростити вдома. Я розумію, що ад в цьому моді це ад.
Ага.
А ти розумієш, що ми вже не вернемося додому?
Да.
А я не помню, де портал. Але плюси, що я бачу ще одне таке дерево.
Чекай мене.
Блін, та то лава, багато лави. Так, замість чого ми? Замість огнестойкості.
Давай, стройся.
Надо забратися сюди. Так, тільки дивися акуратненько. Ай-яй-яй! Ё-моё, лава тупая.
Я знаю.
О!
Та й просто залутаємося та й підемо.
Не, в принципі, твоя ідея красива.
О, що тут в мене?
На тобі, на тобі, на. На тобі оцьоє. Кстати, знаєш, якщо ми багато таких дерев знайдемо, то по фактам ми вже можемо робити зель отой ендер, ока ендеру.
Ага.
І шукати ендер порталь.
Може, ці книжки. А, точно, ми ще ж до Ендер Дракона не прийшли.
Да. Кстати, чуєш мене? В тебе скільки зараз зельок огнестойкості?
Три.
О, нормально, у мене 4. Вообще імба.
Як?
Що?
У мене було б чотири, якщо б той раз в лаві.
Мене просто взяв ендермен.
Ми зараз по любасу будемо шукати ці дерева. Мені дуже страшно туди йти.
Так не йдемо.
Ні, нам треба туди йти, ну бо там можуть бути ці дерева. Але ти розумієш, що не дай Бог один гаст, ми вже трупи.
Але у нас є зельки.
Пф, а він нас в лаву кине.
Ну да, але ж у нас є зельки.
А, лава не наносить урон, якщо є зелье. Ладно, йдемо кудись. Ти куди, ти куди?
А це? А це?
Але нам все-таки треба вернутися туди. Але давай ще цей остров поіслідуємо.
Давай його ліквідуємо.
Ні-ні-ні, нам не можна. А хоча, дивись, два точних крита і він труп. Тільки приготовся. Раз, два, три.
Раз.
О, пропав.
Де він?
Офигеть. Кстати, люди, ми побачили ще два таких дерева, і ми зараз активно маємо до них достроїтись. Але ми не знаємо, як це зробити.
Ага.
І ти.
Давай зельку вип'ємо та й просто по лаві попливемо.
І О, ні, так я точно не хочу. Ну, до речі, ще ми, ще ми вас хочемо попередити, що зараз ми дуже далеко від нашого порталу.
Що буде, якщо я нажму на
І, до речі, не нажимай сюди, а то ти будеш спавнитись тут.
А?
І більше ніколи не вернешся додому. Але, в принципі, в мене є план, як ми дійдемо додому, але я його вже забув.
На відео координати подивитися?
Ну, кстати. А, чуєш?
Що?
Отой ендермен, якого ми хотіли вбити, згорів просто тільки що. Oh my God. О, кстати, а я. Подожди, а де ми, алло? Подожди, а як нам вистроїтись наверх? А може. А, я знайшов путь. Ідемо туди. Але дивіться, зараз треба буде посражатись з пігліном, але він одиночка. Так що він труп. На! Буквально два удара. Ви бачите тих два дерева? Ви бачите поки що тільки одне, але якщо я подойду якось так. Во, ви тепер ви маєте. А там три ще й! Боже, це лють! Кстати, але у цих дерев велика польза, що нам і за них не прийдеться добувати іфритів. І за цих дерев. Ну, бо з них випадає порошочок. Дивися, ладно, все, строїмося. Я тільки що подивився, я тільки що, коротше, хотів скрафтити око Ендера. Ти йдеш сюди, ні?
Та Мене хтось вдарив.
Та йди давай. Коротше, подивився крафтік Око Ендера. Як тільки я його подивився, я побачив його крафт, нам треба вбити 12 босів.
Два алмази і яйце.
Офигеть. Забери зельки, я тобі скинув.
А на тобі яйце. Бери.
Нам треба вбити, коротше, самурая і того боса Іфріта, щоб ти понімав.
Ого, як ми їх уб'ємо?
А якось попробуємо. Бля. А ё-моё! Мухи бісять. О, втікають сюди.
Чого?
А подожди, бляха, я нічого не бачу. О, тут свиноматка.
Ой,
Ну, в принципі, свиноматонька це легенько. Буквально easy. Easy. Ну, бляха, ну ви. На тобі. Пісики. Ти йдеш там?
От тут куча піглінів.
Ну давай втикай на дерево.
А де дерево?
Ну, йди по моєму маячку.
А я твого маячка не бачу.
Та як не бачиш?
Отак. Що мені робити?
Господи, помилуй, ну зараз до тебе прийду, не бійся там. Так,
Мене скинув. Ну допоможи мені.
Ну добре, добре, все, зупиняюся. Зараз тільки один сундучок чекну. Все, все, все. А що? А хто в тебе там?
Піглінів багато.
Я бачу, ти на дереві там сидиш. Воїн отважний нашенький.
Ай, муха.
Насік.
Що мені робити? Я нічого не бачу.
Та йду до тебе тож.
А! Діла не зовсім плохі, але погано. Так, все, куди йти?
О, муху вбили, молодці, тігри.
Ну, ми їх вбили.
Все, тепер рань отсюда. Йдемо до останнього дерева. Вот воно наше родненькое.
Я там вже перестаю грати.
А чо?
А ну все, я вже. Ого.
Блін, а як нам до нього залізти? А хоча в мене. А в мене немає ідеї. А, молодець.
Підійди. Підійди!
Тобі так пощастило. Це ж.
Я бачив. Чуєш, зламай ці блоки. Блоки зламай.
А чо він тут стоїть, алло?
Я случайно попав. О, ще одне яйце.
Ну, зламай, я хочу залутати той сундук.
Та тут, та я. О, чуєш, тут карта є якась.
А ну-ка, бери.
А тут що у нас? Ну, ти залутав. А ну-ка, давай глянемо, що це за картонька в нас. Угу.
Дай ще я подивлюсь.
Я нічого не розумію, що тут намальовано.
Дай я ще подивлюсь.
Ага.
А ну дай.
Я тупий! Що я зробив?
Що ти зробив?
Я ендерперл нечайно. Та мене хтось лупить. А,
А, чешуйниця!
<laughs> Це ендерміт.
Тако. <laughs> Що тут таке?
Я сам не знаю.
Давай.
Бляха-муха, в мене дофігіща зараз зельок при собі.
У мене 1, 2, 3, 4, 5.
Але так як сьогодні ти зараз вже ліваєш, а ти сьогодні грати взагалі будеш?
Ні, я навіть не знаю, як мені завтра вийти звідси.
А я тобі допоможу, я теж отсюда не буду виходити.
А, ну то все. Ну то все, давай, пока.
Ну, давай тоді попрощаємось на відео. Ще давай тоді, коротше, дивись. Сьогодні я обіцянку свою виконав, і ми з тобою разом пішли в ад з алмазною броньою. Ми чуть-чуть налуталися, ну не чуть-чуть, а реально так хорошенько налуталися. І ще, дивіться, на завтра в мене плани такі: якщо ми завтра в змозі зняти відео, ми постараємося вбити нам нужних босів по типу.
О, да?
Так, коротше, дивися, плюси є такі. Ми вже знаємо, де знаходиться перший бос, і я знаю, де знаходиться другий бос. Але от насчет оцих от двох босів, дивися, я знаю, що якщо ми заспавнимо. Дивися, якщо ми заспавнимо два голема, то вони з легкостю винесуть оцих босів. Ну, по одному, звісно. Я думаю, що ми вб'ємо першого босіка і вб'ємо другого босіка завтра. І може вже, ну, якщо ми щось зможемо зробити, я ще перевірю сьогодні, добре перевірю, які в нас з тобою є шанси вбити цих босів. І, коротше, якщо шанси будуть великими, то ми точно підемо на них.
А завтра на Багдагерсі не будемо грати?
Не знаю. Ладно, дякую вам велике за перегляд. Всім пока-пока.
Пока.